Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Я зараз в Ставищі, приїхала до брата машину забрати, бо там треба зробити доставочку, а він просто не встигає. То чекаю, поки він мене зараз забере з зупинки. Бо я щось забулася його набрати, ще доїжджаю. Тепер приходиться чекати. Мама мається ще вранці Олежика погодувати, поки він спить. Вдень буде з ним. Ще сьогодні <clears throat> брат привезе малечу до нас, так що мамі буде весело. Надіюсь, що вона справиться. Ось я вже і на роботі. Можна сказати, що вихідний від роботи. Так як я їздити люблю, то зараз ось я приїхала на погрузочку. Якраз дрова загрузять і будемо десь вести їх розвозити. Може бути, сьогодні дві-три ходки, побачу, що там буде. Рано то мене брат забрав, трошечки побула з племінничками, почебушили з ними, то вони поїхали всі на Таращу, а я сюди поїхала на село. Не знаю, скільки тут пробуду. Можливо, ще на завтра буде робота, то буде взагалі супер. Дзвонила тільки що мамі, це вже скільки, начало одинадцятого, то Олежик тільки проснувся. Він вчора трошки щось, ну, довго не, заснути не міг, правда, не плакав, все. А сьогодні дуже довго спав. То зараз мама його передіне і буде годуватеньки пацана. І буде ждати дівок малих. Якраз у мене ще є час якийсь почитати якусь книжку. Вона закачувала дуже багато, а вдома нема коли читати. То робота, то Олежик. Ну, вдома, коротше, роботи знаходиться. А вечором читати вже якось Олежика погодували, помили, поки його вложила спати, то вже й сама відключаюся. Це поки то зимою лежала в Охматдиті, то, мабуть, дві книжки чи три прочитала. Поки ось лежала в Таращі в лікарні, там сутки, також книжку прочитала. І тепер, поки бачу, що буду сюди їздити на цю перевозку, то тут можна ще також пару книжок прочитати. Вже почала все тільки що читати. Макс Кідрук, «Жорстоке небо», щось цього. Так що і відпочиваю, і почитати можна. Люблю таку роботу. Всім привіт! Вчора вже відео не знімала, бо до хати приїхала десь було годин п'ять, не було світла. То Олежик там ще кипішував, бо темно в хаті, ну, темно в хаті, хоч ті лампочки горять, але в хаті такі сумерки, а він такого боїться темноти. А сьогодні зараз пів восьмого ранку їдемо з бабусею на город, хочу цибулю посадити, бо в мене сьогодні опять замовлення є на десять годин, треба буде їхати. Олежик ще спить. Світло знову вимкнули, мабуть, годин до одинадцяти, якщо вірити їм. Сама приїхала на роботу, зараз візьме галуші там, та й будемо їхати на город.
Так що Олежик сьогодні буде знов з бабусею. Надію, що я сьогодні трошечки швидше до хати приїду. У мене вчора там було дві доставочки на дрова. Сьогодні не знаю, скільки буде. Будемо дивитися. Я до дев'яти і буду їхати. Може, бабуся біжить. Будемо працювати. Треба посадити сьогодні цибулю, бо думали, що вчора посадимо, але вчора вже поїхала. Сьогодні думали, що вдень підемо, а у мене сьогодні день опять зайнятий. Так що зараз зранку, поки Олежик спить, треба все поробити, все порішати. Я вже знову приїхала в село, грузить машину дров мені. Вже одну фотку зробили. Це, мабуть, в десять приїхала, десь пів дванадцятого виїхали з села цього. І зараз пів четвертого, десь минут двадцять четвертого сюди приїхала назад. Зі мною розрахувалися, вже думала їхати додому. Але попросили ще завести ще одну машину. Так що жду, поки загрузяться, та буду їхати додому. Сьогодні у Олежика настрій є, бо він проснувся, десь було пів десятого, якраз я ще вдома була. Ні, не пів десятого, було десь без чогось дев'ять проснувся, бо я в дев'ять з дому виїжджала. То в нього був настрій, тим більше, що в хаті світло, все. А зараз світло є, то теж в нього настрій є. Капець, наштригнулася оком у чохол з телефона. Та щось таке око сльозиться. То зараз, наче в нього настрій є, мама хоче ще піти дерті змолоти, того чувачка самого покине, погодує. Бо у нас по, по, по графіку світло мають виключати в шість вечора. Так що я надіюся, що я до шести годин навіть вернуся, щоб, ну, щоб бути з ним. Бо якщо світло потушили в хаті, ну, там, темнувато, сірувато, бо вже в шість годин точно буде темно, то треба одному дуже важко з Олежиком тоді бути, бо навіть піти нагріти суп, його той, з тою лампочкою покинути, ну йому, ну, як сказати, воно вже в хаті сір, сірувато, бо дві лампочки, їх надовго не вистачає. А ще сьогодні брат поїхав на Білу Церкву і мається подивитися нам акумулятора цього гелевого. Бо як, ну, ще на початку війни так почали світло вимикати, то я купила інвектор чи інжектор, інвектор, мабуть, перетворювач. То у нас був звичайний акумулятор, він дуже швидко садить, а надовго не хватало. Два рази підключити відсмоктувача і все. Навіть блендера не дуже тягнув. А це сказав Сережка, що цей гелевий акумулятор, його надовше хватить і він більш потужніший. То він мається нам ще цього акумулятора подивитися. Бо вчора таке вечором Олежик світло потушили у дев'ять. Він таке почав булькотіти і відсмоктати немає чим. Треба ще буде купити Ручного відсмоктувача, поки не купимо цього акумулятора, бо відсмоктувати потрібно, а нема чим. Грушкою пробувала, буває на цей шприц, що раніше його годувала. Надіваю шприца, підключаю, беру шприца в зуби, так витягую, наче ту мокроту з нього теж не діло. А сьогодні рано теж вчора вечором засинав, воно дуже булькотіло в нього, рано трошки проснувся. Я відстукала голову, головкою донизу, тако по спинки постукала, він викашляв гарно таке. А це зараз є світло, то мама каже, що трошки він похрипів, вона його відсмоктала. Ну, як вона його санує. Як я саную, то може трошки глибше, тако сюди до горлечка десь засунуть. Мама тако поверхнево, він починає сміятися, і з нього більше виходить мокроти, ніж саную я його по-людськи. Так що зараз, каже, наче нормально дихає, все, мокроти нема, то я хочу бистренько зараз тут зробити доставочку. Надіюся, що десь тут поблизості далеко їхати не потрібно. Та й буду їхати додому. Вже до Олежика. Бо тож думала сьогодні цибулю посадити. Я думала, що буду вихідна. Але поїхали ж вранці, десь у пів дев'ятого ми вже вдома були, цибулю посадили. Завтра мама ще часник посадить, вже там зробити, там підете на якісь півгодинки та потикає той часник, та і все. Та ми вже і цибулю, і часник, можна сказати, що на зиму посадили. Бо мама каже, що передають ще приморозки, так що не знаю, коли ті приморозки. А завтра вже буду займатися там вдома ділами, ділами, роботою. Бо субота-неділя мене, ну, вилетіли, ще нічого не зробила вдома. Вчора думала зробити пару наборчиків, там до новорічних, то світла нема, то Олег за мною скучав. Як я є вдома, його бачу, він буває на ручки беру, він від мене мордашку свою відвертає. Ну, він, як сказати, я двадцять чотири на сім з ним, йому зі мною вже скучно. Як стоїть мій десь там досить до брата, буває, там поїду там якусь годинку, дві мене там немає, або то їздила за кавунами, це вчора не було день, то він за мною дуже скучає. Зразу приходжу, беру на ручки, він зразу обіжається, там не хоче, щоб мама його цьомала, а ті так до мене липне, притулиться, сидить тихенько. Так що скучає те сонечко, хоч так і мордашку верне від мами, коли обіжається. Мене довго немає, він дуже обіжається, дуже обідчивий пацан росте. Раніше такого не було. Цей раз відео вийшло таке більш розмовне. Завтра буду вже робити там новорічне мило, хочу трошки зробити, то завтра вже, можливо, вам зазніму цей процес, якщо в Олежика буде настрій, бо без настрою Олежикового у мене робота вся ступориться. Так що на цьому буду вже завершувати відео. І я дуже дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.